В ніч на дев'ятнадцяте вересня російська армія випустила по Україні тридцять безпілотників. двадцять сім захисники збили, зокрема один в небі над Вінниччиною. Про це повідомили Сили оборони Півдня. У Львові, на жаль, є влучання. Вибухи прогриміли близько п'ятої ранку. На складах, де зберігається гуманітарна допомога та продукти харчування, сталася масштабна пожежа.
Збитки вимірюються не в мільйонах, навіть не в десятках, я думаю, це будуть сотні мільйонів. Це одна з наймасштабніших пожеж з точки зору руйнації і е, матеріальних цінностей.
А так сьогодні виглядає Слов'янськ. Армія Р Ф опівночі вдарила по місту чотирма ракетами С триста. Моторошні кадри руйнувань показали в поліції. Пошкоджено навчальний заклад, гуртожиток та приватний будинок. На щастя, без постраждалих. Під прицілом вночі була і Дніпропетровщина. Російські загарбники атакували Нікополь та Марганецьку громаду. Постраждав сімдесятиоднорічний чоловік. Пошкоджені шість будинків, господарська споруда, гараж, газогін та лінії електропередач, повідомив начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Завдав ворог удару і по Херсону. Окупанти обстріляли з артилерії корабельний район міста. Влучили у тролейбус. Через ворожу атаку загинув сорокадев'ятирічний сержант поліції. Двоє цивільних отримали поранення. Влучили також в Степанівську психіатричну лікарню близько четвертої ранку. Через обстріл сталася пожежа. Щонайменше шістдесят будинків пошкоджено. Увага! Вихід на проїжджу частину. Такі оголошення відтепер лунають у трамваях. На дев'яти зупинках, зокрема Соборній, Замостянській та Пирогова, де пасажири мають виходити на дорогу, про це попереджають з гучномовця. Оголошення вирішили запровадити заради зручності вінничан та гостей міста, яких такі зупинки дивують.
В багатьох європейських містах така практика працює. Я, по-моєму, в Варшаві колись чув таку історію, і це досить е, робить вихід із трамваю для тебе, як для пасажира, трошки зрозумілішим. Та? Ти знаєш, чого чекати, ти знаєш, що ця зупинка конкретно трошки відрізняється від усіх інших.
Вінничани та гості міста, які користуються трамваями, позитивно ставляться до такого нововведення. Кажуть, просте оголошення одразу привертає увагу і нагадує про необхідність поглянути в різні боки, перш ніж стати на дорогу.
Щоб зручно було, так, допустимо, як з дітками, щоб було зручніше, бо машини їздять.
Я думаю, що потрібно. То що тут рух такий, звісно, що деколи і треба, щоб оголошували.
Людина може бути відволікна, від, від, відволіктись від чогось, але почує оголошення і зверне на це увагу.
Випив чарку, сів за кермо. Під час комендантської години на блокпосту у Могилів-Подільському районі поліцейські зупинили «Фольксваген». Під час спілкування з чоловіком копи помітили, що він на підпитку. На допомогу кермувальнику прийшла пасажирка мікроавтобусу. Наполягала, аби поліцейські за сто доларів закрили очі на правопорушення. Тепер їй загрожує до чотирьох років позбавлення волі. А горе-водій відповідатиме за порушення комендантської години та заплатить чималий штраф за їзду п'яним. Пані Таїсія поралась по господарству, коли зрозуміла, що пігулки, які приймала раніше, більше не допомагають. Сьогодні пацієнтці краще, каже, завдячуючи сучасному медичному обладнанню, із недугою боротися легше.
Дуже хороше оборудовання, дуже хороше все обслуговування і, і кімнати хороші, і ліжка, все, все хороше.
В кардіологічному відділенні Калинівської лікарні ремонт робили з нуля. Окремі душові, санвузли, їдальня – все, аби пацієнтам додати комфорту.
Світло ніде не вибиває, так як нас вибивало, тому що оновлена вся, зроблена нова проводка, зроблено е, отоплення по-новому. Люди в нас лікуються специфічні, це серцево-судинні захворювання, це люди, де хочуть в таких, знаєте, в комфортних і в спокійній обстановці отримувати допомогу.
А от на першому поверсі апгрейд приміщення почали нещодавно. Шар за шаром майстри знімають штукатурку, якій понад півстоліття. Натомість роблять нову стяжку.
Коли стала така потреба у нас в країні в зв'язку з російською агресією, от, і лікуванні е, наших захисників і в реабілітації, які повернуться додому, е, звичайно, стало питання створити реабілітаційне відділення на базі нашого закладу.
У відділенні бійцям лікуватимуть не лише травми, отримані на фронті, а й покалічену душу. Крім фізичних реабілітологів, тут працюватимуть дефектологи та психологи.
Підготовка багатоповерхівок до опалювального сезону продовжується. Управлінські компанії отримали перелік недоліків у роботі внутрішньобудинкових труб. Аби отримати акт готовності, їх необхідно виправити. Визначити проблемні місця у внутрішньобудинкових системах теплопостачання мешканцям допомагають фахівці Вінниця міськтеплоенерго. Цього разу під приціл тепловиків потрапила висотка на Лялі Ратушній. Перше, на чому акцентують увагу – неповна ізоляція на розподільчих трубопроводах.
За цим треба слідкувати. Чим менше втратиться теплової енергії в підвалі, тим більше теплової енергії дойде безпосередньо в помешкання, і тим менше буде платіжка у споживачів в опалювальний період.
Якщо в аварійній ситуації на труби наклали хомути, тепер ці ділянки потрібно замінити, інакше подальших поривів не уникнути.
Дана ділянка замінена на поліпропиленову трубу, можливо розглянути варіант взагалі заміни. Ну, я так розумію, що тут лежак у нас залізний, тому заміна не проводилася, але по стоякам е, заміна трубопроводу відбулася. Тому це важливий нюанс, який повинен бути виконаний по підготовці до опалювального періоду обов'язково.
І хто це буде?
По факту експлуатуюча організація.
Звернути увагу мешканцям необхідно і на стан вентилів.
Якщо запірна арматура знаходиться в несправному стані, її не відремонтували, це порушує розподіл теплової енергії між квартирами. Якісь квартири починають не догріватися, якісь отримують, наприклад, надлишкову теплову енергію. В тих, кого перед цим була нормативна температура, вона в них стає понаднормова, відкривають вікна, випускають дарма тепло. О, а можна було просто в міжопальний період замінити запірну арматуру.
Активно виконують приписи тепловиків школи, лікарні та підприємства. Наразі акти готовності отримали вже сто п'ятдесят чотири юридичні споживачі. Серед них і підприємство з відновлення інфраструктури в області. Зробили усе, що рекомендували у міськтеплоенерго.
Треба кожен рік зробити промивання системи, також гідравлічне випробування. Економія є і немала, і дуже ефективно все, немає недоліків.
Підготовка до опалювального сезону на фінішній прямій. У Вінниця міськтеплоенерго кажуть, обладнання підприємства майже на сто відсотків готове до запуску. Наразі справа за мешканцями.
У розжареній до пекельної тисячі градусів індукційній печі гартуються деталі. Це один із цехів, де виготовляють сільськогосподарську техніку. Підприємство Вінниччини чи не єдине в Україні, яке в умовах повномасштабної війни випускає новітні машини для обробки землі.
Процес формовки і закалки колеса на борону. Така борона у нас є шістерка, четверка, це колісниця називається. Для закриття влаги. Метал одинадцятка, метал австрійський, дуже добре калиться.
У процесі виробництва та збирання задіяна майже сотня працівників. Поруч із перевіреними часом станками працює і новітня техніка, де за три процеси відповідальний лише один оператор.
Це токарний станок і це токарний, а то фрезерний. Тут точимо одну сторону, а з тої сторони точимо другу. Це вже повністю вже готова ця. Тоді кидаємо на фрезерний станок і отверстя сверлимо і зразу фрезеруємо.
Підприємство забезпечує своєю продукцією не лише український ринок, а й працює на експорт. Пишаються й тим, що можуть врятувати врожай сільгоспвиробників від аномальної посухи. Свою дивомашину назвали «Колісниця».
Машина призначена для вертикального обробітку ґрунту. Це нова технологія, ну, пов'язана з змінами клімату і з недостатністю вологи. Ми боремося різними технологіями обробітку ґрунту, боремося за вологу. Сьогодні є волога, буде врожай, нема вологи, не буде сходів і не буде врожаю.
Аграріям пропонують понад півсотні машин для всіх видів обробітку ґрунту і попри війну не зупиняють роботу.
двадцять днів у Маріуполі поїде від України на «Оскар». Кіно змагатиметься у категорії «Найкращий міжнародний повнометражний фільм». Документальна стрічка розповідає про перші тижні повномасштабного російського вторгнення в Україну очима останньої групи міжнародних журналістів в оточеному місті. Загалом цьогоріч у національному відборі брали участь п'ять фільмів.
My brain will desperately want to forget all this, but the camera will not let it happen.
Поринути в атмосферу двадцятого століття. Авторка пригодницьких історичних романів Лора Підгірна зустрілась із читачами та обговорила книги «Вежа Міневри», «Орієнт», «Близько до ворога» і «Велети падають».
Я хочу, щоб мої книги спонукали до вивчення історії, спонукали до того, щоб читач, там, прочитавши роман, почав гуглити, почав шукати, почав приходити, ходити в бібліотеку, шукати більше матеріалу.
Відвідали безкоштовну зустріч близько тридцяти вінничан і відвідувачі центру «Я Маріуполь. Родина».
На наступному тижні ми плануємо з територіальним центром нашим Вінницьким поїхати саме в табір, де будуть певні заходи проведені. Я думаю, що буде весело, щоб трошки їх розвантажити. Далі ми плануємо заходи і заходи з боулінгом. Далі ми плануємо провести такий захід, як урожай, тому що зараз осінь, багата пора.
Годують солодкими яблуками, гладять та налагоджують контакт з кіньми. Малеча з центру «Я Маріуполь» готується сісти верхи, тому уважно слухають інструктаж. Власниця кінного клубу каже, спілкування з цими тваринами здатне відволікти від негативу.
Ми катаємо дітей з Маріуполя, дітей, які приїжджають до нас, які постраждали внаслідок війни. Ось, ну, все, що від нас залежить, ми стараємося якби робити для дітей ось таку розраду.
Іпотерапія – один зі способів реабілітації дітей та дорослих. Організували заняття, аби відволікти маріупольців від думок про війну. Аріна вперше катається верхи.
Мне понравилось кататься. Прикольно, я думала, держаться легче, она так прям немножко шатается. <clears throat> Красивая лошадка.
Зізналися у коханні одне одному через півстоліття. З урочистих обітниць розпочинається ювілейна церемонія одруження сім'ї Гуртовенко.
Низький уклін за шлях, який пройшли зі мною. Я вдячний вам за все, що вклали у дітей, за все терпіння, проявлене до мене.
На рушник подружжя стало п'ятдесят років тому, у вересні сімдесят третього. У день золотого весілля знову наважилися на цей відповідальний крок.
Ні, ми,
Після другого весілля я відчуваю, що треба дочекатись третього.
ми, в принципі, щасливі, що от ми задумали це, що нам пом- допомогли організувати це, і що це знову станеться на довгу пам'ять.
Почувши знову заповітне так, подружжя станцювало весільний вальс. Ювілейна церемонія одруження доступна для усіх подружніх пар, які прожили разом багато років і хочуть ще раз стати на весільний рушник.
Якщо люди вважають, що п'ять років і ми знову хочемо повторити це свято, звичайно ж, ми допоможемо. Людям просто необхідно звернутися до відділу РАЦС та повідомити про те, що в них є така пам'ятна дата. Звичайно, просимо попереджати трошки раніше, для того, щоб ми могли узгодити всі деталі самої церемонії. Але, в принципі, обов'язкових умов немає. Головне, щоб ці люди були одружені.
Ювілярам вручили повторне свідоцтво про шлюб нового зразка.